Ми вас вітаємо, ми вас чекали. Вас чекала дружина. Ви знаєте, що ви сьогодні не просто так приїхали.
Фу, мене, коротше, надурили всі, хто міг. Я, взагалі, чесно, я не знала. Ми просто їхали. Вибачте, мене просто трусяться руки, я не можу.
Розкажіть ви, як бути вдома, бачити свою дружину кохану, яка чекала вас весь цей час.
2 хвилини бачу, вже надоїло. Все. Хорош.
Все, вдома вже, все.
Да.
Відкормимо, відлікуємо, відновимо. Все буде добре, вже вдома. Саме головне.
Да, от корміть, бо я готовлю, я не люблю готувати, тут кормлю його сам.
Саме головне, що ви вдома.
Розкажіть, чи ви відчували, що от їдете додому, як це було? Довго вас етапували?
Ні, я до останнього моменту не знав, куди нас везуть. Навіть коли вже тут перед границею, перед обміном, не було повного відчуття на 100%, що це буде обмін.
А коли ви зрозуміли, що вже...
Коли вже перейшов границю, коли вже почув українську мову, побачив українські прапори, побачив наших українських гарних дівчат.
Що вам, як не знаю, сказали, можливо, там, як ви зрозуміли, що це українці? Перше слово, яке було ваше.
Коли зайшов до нас в автобус, не знаю, хто там, військовий, і привітався на українській мові, сказав: "Хлопці, ви вдома?"
Це неймовірно. Я дуже рада за вас, за вашу сім'ю, за вашу дружину. Я знаю, що у вас син вдома, правильно?
Да.
Він вже знає, що батько приїхав.
Так, знає. Знає, але ще не бачив, тому ми хочемо відійти, зателефонувати йому, щоб він побачив тата. Він теж плаче дома.
Як вас звати, якщо можна, або позивний?
Буряк Сергій Степанович.
Рада вас вітати вдома.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!